Податок на нерухомість українцям доведеться сплатити за зайві квадратні метри, і виплати ці можуть сягнути 25 тисяч гривень. Тож як рахуватимуть суму податку, хто має платити, усе розкаже Вікторія Дмитренко.
Маєте квартиру або будинок, уважно порахуйте площу, бо за кожен зайвий метр доведеться сплатити податок, який вже прозвали у народі податком на розкіш. Тож хто його платитиме? Власники квартир площею понад 60 квадратних метрів, будинків понад 120 квадратів та різних об'єктів нерухомості більш як на 180 метрів квадратних. Платити треба раз на рік. Скільки саме? В основу розрахунків беруть розмір мінімальної зарплати.
Враховуючи, що ми в 2024 році будемо сплачувати кошти за звітній період 2023 року, то відповідно і розрахунок здійснюється від мінімальної заробітної плати, яка була на 1 січня 2023 року. А це у нас було 6700 гривень.
1,5% від цієї суми за кожен зайвий метр. Виходить приблизно 100 гривень. Множимо на кількість квадратів. Чим більша квартира, тим більша сума податку. Але...
Якщо ви маєте у власності, наприклад, квартиру або декілька квартир у вашій власності площею понад 300 квадратних метрів, або, наприклад, ви маєте декілька об'єктів нерухомості або будинок понад 500 квадратних метрів, то в даному випадку у нас фіксована сума податку, і це буде становити 25 тисяч гривень.
І ще важливий момент. Якщо, наприклад, у вашій власності різні типи нерухомості, приміром будинок і квартира, податок платити не потрібно. Навіть якщо загальна площа перевищує норму. А от за метраж вже двох квартир або будинків доведеться заплатити. А що робити, коли квартира належить кільком власникам?
Площадь квартири складає 100 квадратних метрів. То в даному випадку у чоловіка 50 квадратних метрів, бо це його частка, і у жінки 50 квадратних метрів. І в цій ситуації вам не потрібно сплачувати податок на нерухомість за понад норму.
Не будуть платити за зайві метри і багатодітні родини, учасники бойових дій, одинокі матері та батьки, які виховують дітей з інвалідністю, позбавлені податків і громадяни, які проживають на окупованих територіях та в зоні бойових дій. А от пенсіонери, на жаль, від податків не звільняються. Якщо вже так трапилось, що коштів на сплату немає, можна звернутися із заявою до податкової з проханням надати відстрочку або розбити платежі. Податкові повідомлення платникам мають надійти до 1 липня. Оплатити всю суму потрібно впродовж 60 днів. Зробити це можна онлайн або у відділенні банку. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.